На Чернігівщині продовжують поширитись шахрайства. Найбільш актуальними залишаються так звані телефонні, інтернет-шахрайства та обман з використанням банківських карток. Поліція застерігає громадян бути дуже уважними і не поспішати виявляти надмірну довіру незнайомцям. Телефонні шахраї дзвонять своїм жертвам уночі або увечері, розповідають, нібито син, чоловік або онук абонента затриманий поліцією чи потрапив у біду. Кажуть, що проблему можна вирішити, якщо швидко переплатити, перерахувати гроші на певний рахунок або віддати готівкою кур'єру. Аферист веде розмову дуже впевнено, наполегливо, щоб не дати жертві оговтатись. Щоб не втратити гроші в подібній ситуації, слід виконувати ряд вимог, не впадати в паніку та не поспішати виконувати вимоги афериста. Ніколи не називати своїх близьких на ім'я. Попросіть людину, яка представилась поліцейським, назвати прізвище, ім'я по батькові і дату народження затриманого або постраждалого родича. Шахрай цього не знатиме і кине слухавку. Спитайте, в якому саме відділку знаходиться ілі лікарні знаходиться затриманий чи постраждалий родич, після чого передзвоніть до чергової частини або приймального відділення і перевірте цю інформацію. Спробувати якомога швидше зв'язатися із самим родичем, якому нібито потрібна допомога. Якщо шахрайство відносно вас все-таки сталося, якомога швидше телефонуйте до поліції. Це підвищує шанс на встановлення зловмисників та їх затримання по гарячих слідах. Інтернет-шахрайство поширені при купівлі-продажі товарів через мережу інтернет. Шахрай виставляє на свій сайт товар, ніби для продажу, і пропонує здійснити передоплату або перерахувати хоча б задаток. Після того, як жертва перерахувала гроші, аферист зникає. Інколи буває навпаки, жертва надсилає товар замовнику шахраю, а гроші так і не отримує. Щоб уникнути проблеми, користуйтесь послугами перевірених інтернет-магазинів. Якщо ж купуєте через сайт оголошень, погоджуйтесь тільки на розрахунок після платою і без жодних задатків. Використання реквізитів банківських карток для вчинення шахрайств відбувається, як правило, таким чином. Шахрай телефонує жертві і видає себе за співробітника банку. Під якимось вигаданим приводом намагається дізнатися реквізити картки, номер, пароль, код. Як тільки це йому вдається, з картки зразу ж зникають гроші, всі заощадження. Щоб такого не сталося, треба ніколи і нікому не повідомляти захисні реквізити своєї картки. Цього не мають права питати навіть працівники банку, який вас обслуговує, а тим паче у телефонному режимі.